Ми повинні пам'ятати, що щастя – це не пункт у списку справ, який ми відмічаємо після досягнення цілі. Щастя – це вміння бути вдячним за те, що маємо сьогодні. І я хочу скористатись цією можливістю, щоб подякувати кожному, хто дивиться це відео. Ви важлива частина цього моменту. Дякую вам за вашу увагу, ваш час і вашу готовність зростати разом. Тепер саме час бути вдячним за все, що є у нашому житті, і цінувати кожен момент. Також хочу нагадати, що ми всі дуже вдячні Збройним силам України за їхню стійкість перед ворогом. Їхня відвага і самовідданість надихають нас щодня. Найкраща подяка для них – це наші дії, підтримка, донати і наше єднання. Ми разом, і наша сила у нашій взаємній підтримці. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і діліться своїми думками в коментарях. Це допоможе нам створювати більш корисний контент для вас. Пам'ятайте, що кожен день – це можливість для нових змін. Зробіть його кращим.